Доброго дня! Запрошую підписатися вас на канал YouTube або відвідати мій сайт по продажу та прокату плиткорізів та електроінструментів Einhell in U A. Перед вами, як на мене, один з кращих в світі плиткорізів, ручних плиткорізів по порізці плитки довжиною цей саме сто п'ятдесят п'ять сантиметрів. Це Sigma італійська, серія XL. Як на мене, кращого плиткорізу для порізки великогабаритної плитки, тонкої плитки до дев'ятнадцяти міліметрів я навіть і не можу вам сказати. Чому він кращий? Тому що він досить легкий, він важить біля тридцяти кілограм. У мене був Sigma серія третя, то він і тяжче по вазі, і люфти, ну, трошки більше, тому що там зв'язано з направ-, іншою конструкцією направляючої, там інакше і не може бути. Хоча той також дуже пристойний інструмент. Але якщо у вас є завдання якісно до міліметра, навіть до долі міліметрів порізати плитку, то треба вибирати цей інструмент. Давайте дуже коротко. Це він в складеному вигляді. Він, на жаль, йде без всяких чехлів або сумок. Ось в такому вигляді він постачається. Додатково на ньому ж кріпиться направляючий, боков-, боковий ось упор, який боковий упор, просто упор, який е, запозичений е, повністю з серії три. Е, це цільна лінійка, е, яку дуже швидко і дуже просто встановлювати на плиткоріз. Встановили і зафіксували. В зв'язку з тим, що вона з алюмінію, е, цільна, е, похибки тут мінімальні, е, якщо ви виставите. Е, ось тут для швидкого виставляння кута є ось такий рычажок. Ви виставили кут, який вам потрібно, зафіксували і зажали. І можете користуватися дуже швидко і дуже просто. Звісно, треба, ніхто не відміняв регулювання.
Там є ексцентрик, за допомогою якого ви зможете виставити ідеальний кут дев'яносто. Ну а потім вже будуть італійці, звісно, чітко виставили решту кутів, ви потім будете користуватися. Є ось такий боковий упор, який доходить до самого центру, який дозволить вам запросто різати мозаїку. Цей плиткоріз, як на мене, у нього він ріже мінімальні розміри плитки. Я не знаю інших плиткорізів, які можуть різати такі тонкі полосочки. В нього обладнаний чотирма пружинними площадками. Це, там звичайні пружини під ними стоять, вони оцинковані, деякі люди клеють туди наклеєчки. Ну, але більшість людей працюють так, як працюють, бо воно надовго вистачає їх і немає смислу там щось е, клеїти. Обладнаний е, плиткоріз з коліщатами для е, переміщення е, там локального по площадці. Обладнаний ось такими лапками для того, щоб плитка не розбилася, коли ви її розрізали. Так, е, е, крім того, додатку, як додаткова опція, в зв'язку з що тим е, величезна довжина, е, як і в серії е, третій є е, задня лінійка, так і в цій е, плиткорізі е, передбачена допоставка за окремі кошти задньою лінійкою для е, пришвидшення е, різу, ну і точності різу. Тепер саме головне — це направляюча. Направляюча вироблена з алюмінію і дуже міцна. Я ще в жодному плиткорізі, навіть електричному, не бачив такої міцної, товстої, якісної направляючої. Тут вмонтовані і зверху, і знизу такий самий е, кругляк такий з нержавійки. Е, він забезпечує випуклість, по якому їздять підшипники. Один двохрядний підшипник з жолобком стоїть е, зверху. Бачите, і ви його можете побачити. Тут, дві, тут два ряди підшипників. І два підшипники стоять знизу. Вони забезпечують плавний рух і забезпечують відсутність взагалі. Тобто тут немає взагалі жодного люфта. Ну, ні міліметра, ні пів міліметра. Це, скажімо так, ну, близько до ідеалу, як по мені. Один з підшипників який знизу, його можна регулювати, піджимати, він стоїть на ексцентрику. Тому я впевнений, що даний плиткоріз вам буде служити дуже довго і щасливо. Його не треба обслуговувати, його треба тримати тільки в чистоті, витирати і, ну, звісно, слідкувати за підшипниками. Але я впевнений, що декілька років він буде працювати без заміни підшипників і без деяк, ну, без всяких там якихось робіт. Тут стоїть різець тринадцять міліметрів. Цього вистачає для більшості видів плитки. Відкидається розламувач. Тиск, який забезпечує цей, ця ручка, це сімсот сімдесят кілограм на плитку. Цієї тиску достатньо, щоб різати плитку товщиною до дев'ятнадцяти міліметрів. Звісно, він краще працює на стандартних плитках там дванадцять-п'ятнадцять міліметрів. Що ще можу про нього сказати? В ідеалі різець попадає по направляючій, ну, де розламувач. Тут бачите, це розламувач. Він з алюмінію, а зверху тут впаяний металічний також стержень. Ось він такий, якщо ви бачите, його можете побачити. Для чого це зроблено? Щоб також термін служби був найдовший, тому що, звісно, алюміній м'якший метал, і він, не, ну, скажімо так, менше служить. А тут вони зробили якісніше, і він буде вам служити, ну, дуже довго. Якщо ми складемо ці ножки, вони дуже компактно все складається. В принципі, більш нема що і розповідати, тільки хочу вам показати, а що знизу. Це ж цікаво, культура виробництва. Якщо ви його піднімете, то ви побачите ідеальну, ідеальну площадку, яка, скажімо так, щоб туди не потрапляла ніяка багнюка, цей інструмент. Його, звісно, одному дуже тяжко переносити, треба дві людини для того, щоб його переміщувати. Але він не критично важкий для переміщення і для перевозки. Так що запрошую вас, щоб його купити, або ви можете взяти в мене в прокат різні інші інструменти. Вон можете заходити на сайт. У мене досить багато інструментів в прокат. Ну, я зможу вам порадити, тому що я постійно з ними працюю, постійно набираюсь інформацію, яку і вам і передаю. Всього найкращого, будьте здорові, не хворійте.